Завершується 2014-15 навчальний рік. Продзвеніли останні дзвінки, вручено атестати, золоті, срібні медалі. До слова, у цьому році школу закінчило 7528 випускників, з них 603 золотими і 203 учнів із срібними медалями. Залишилось лише дев'ятикласникам здати державну підсумкову атестацію, отримати свідоцтво про базову освіту, це відбудеться 10 червня, і незабаром після 15 червня педагоги масово підуть у відпустки. Відповідно до закону України про відпустки, педагогічні працівники користуються відпусткою до 56 календарних днів у літній період відповідно до графіку відпусток. Крім того, кожному педагогу гарантовано виплачується матеріальна допомога на оздоровлення у розмірі посадового окладу незалежно від тижневого навантаження. Отже, майже 26 тисяч працівників у червні-липні має отримати одночасно 3 посадових оклади. Обсяг освітньої субвенції на 2015 рік на область становить 1 мільярд 492 мільйони 900 тисяч гривень. Субвенція на підготовку робітничих кадрів 151 мільйон 912 тисяч гривень. А в цілому бюджет освіти по загальних і спеціальних фондах в Волинській області становить 2 мільярди 378 мільйонів 611,9 тисяч гривень. Профінансовано по освітній субвенції план на 5 місяців 605,9 мільйона гривень. Профінансовано за 5 місяців 554,6 мільйона гривень. Це 91,5% до планового призначення 5 місяців. В тому числі недофінансовано енергоносії, заплановано 52 мільйони, профінансовано 47,2. Недофінансовано податки на 5 місяців заплановано 1,1 мільйона гривень, профінансовано 0,9 мільйона гривень. І отже, кредиторська заборгованість станом на 1 червня за оперативними даними по освітній субвенції становить 2 мільйони 210,6 тисяч гривень. Оскільки субвенція приходить перший транш до 10 числа наступного місяця і далі 25-го, сподіваємося, що перші числа до 10 числа вся ця кредиторська заборгованість буде погашена. На відпускні і оздоровчі. Професійно-технічні навчальні заклади повністю забезпечені коштами на вище зазначені цілі. В освітній субвенції на ці цілі заплановано 364 мільйони 232,9 тисячі гривень на три літніх періоди. В червні 270 мільйонів 117,5 тисяч гривень, в липні 62 мільйони 320,8 тисяч гривень і в серпні 31 мільйон 794,6 гривень. Ну, ви розумієте, що педагогічні працівники не можуть йти у відпустку, маючи 56 календарних днів відпустки, а тільки в літній період, в серпні йти у відпустку вже пізно.
Тому всі вони в переважній більшості йдуть у відпустку в червні місяці. І тому за оперативними даними у червні нам не вистачає при теперішніх призначеннях помісячних 3 мільйони 816 тисяч гривень. Помісячний розподіл наближення у червні за рахунок серпня, про що ми просимо Міністерства і освіти, науки і фінансів, вирішить ситуацію. Обласна державна адміністрація листом від 27 травня звернулася до Міністерства освіти, науки та фінансів щодо проведення помісячних змін призначення освітньої субвенції. Отже, проблем з виплатою заробітної плати відпускних та оздоровчих для освітян в літній період не передбачається.